Конкурс полягає в тому, щоб даний участок траси із штучно виготовленими перешкодами подолати за найкоротший час. Тобто, ну, і по найкоротшому часу визначається кращий учасник, який проїде без штрафних балів, без касання ногою, без збитих конусів. Дві спроби заїздів, із двох спроб вибирається кращий час і вже тоді визначаються переможці. Категорія АА – мотоцикли до 100 кг, категорія А – мотоцикли до 150, категорія Б до 250 і вище в нас є 4 учасника, в яких мотоцикли більше 250 кг вагою. 4 дівчини. Одна учасниця з Одеси, одна учасниця з Києва і дві учасниці з Черкас. Це наші є активні дівчата, які постійно тренуються, показують дуже хороші результати. Одна з них в минулому році участвувала, а в цьому році ще одна приєдналася.
Дівчата виїжджають знову на старт і продовжують свої залікові фінальні заїзди.
Підтримуємо ці титанічні зусилля! Аплодисменти новачкам!
Я, власне, їжджу за кермом мотоцикла вже 4 роки, але всі 3 роки до цього заходу фактично вони були безрезультатні як для, не знаю, учасника дорожнього руху, тому що були випадки ДТП, коли просто не вистачало реакції і не можна було, власне, зорієнтуватись на дорозі і запобігти тої ситуації, яка потім визвала наслідки досить таки тяжкі. Через те запропонували спробувати себе в тренуваннях, спробувала, почало виходити, ну і ось хвилина 43, ну, перша моя хвилина 43. Знаєте, як наші хлопці говорять, ти не дівчина, ти мотоцикліст, це одна каста, тому, власне, всі дуже кучні, всі дуже дружні, всі підтримують один одного, і це насправді дуже круто.
Я председатель Одесской спортивной организации «Мото Джимхана», директор мотошколы МВР Одесса.
Мы второй раз приезжаем в Черкасы для участия в соревнованиях «Мотородео». Первый раз в прошлом году мы удачно выступили, надеемся, в этом году так же самое займем первые места. Организация «Мотородео» на высшем уровне. Мероприятие очень важное для понимания и развития мотоциклизма, так как большинство мотоциклистов не обучаются в мотошколах, не знают свой уровень. Им достаточно приехать на такой фестиваль и посмотреть, как другие участники управляют мотоциклом, и понять, что им нужно развиваться для своей безопасности, маневрирования на дорогах общего пользования, ухода от опасности, ям.